Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що, скоріше за все, США дали добро на окупацію, на окупацію Росії. Так, це звучить трошки незвично, але схоже на то. Справа в тому, що вже дні чотири-п'ять Білоусов, це міністр нападу Росії, дзвонить міністру оборони Америки Ллойду Остіну. Той не бере трубку або каже, що звертайтесь до України, з'ясовуйте все з Україною, ми тут не до чого, ми нічого не знаємо, Україна сама захотіла, сама втілює всі свої плани. Звісно, Білоусов хотів, ем, скажімо так, наголосити на тому, щоб США зупинили Україну в нападі на Курську область, тому що навіть для самих українців, тобто для нас, для України, всі ці успіхи, вони неочікувані, тому що ніхто не чекав таких шалених успіхів. І по великому рахунку Росія нічого не може зробити. А враховуючи, що кадирівці, наприклад, їх зрадили, тобто пропустили українські війська, вони просто пропустили і потім відмазували, що це вони просто пройшли, а ми просто повз пройшли, а ми їх не помітили. Но багато хто в Україні, зокрема, каже, що українці уклали пакт про ненапад з кадирівцями, і це достатньо ефективно. Не знаю, наскільки це правда, але така інформація гуляє, тобто вона має місце бути. На цьому ще не кінець. Для того, щоб не перебільшувати масштаби для внутрішнього ринку, тобто для росіян, в Росії, ну, в окремих областях, в Білгородській, в Курській та а, в Брянській була оголошена ка те о, контртерористична операція. Але контр, контртерористична операція дає де розгулятися не воєнним, тобто командують таким а-ля парадом не військові російські, а Ф С Б. Тому що контр, контртерористична операція, тобто ні, ні, ні про яке вторгнення, ні про яку війну мови не йде. Знову у них то спецоперація, то контртерористична операція. Ну ясно, що Еф Ес Бе нічого не може протидіяти. Еф Ес Бе не сидять в окопах, в окопах мають сидіти так звані сапоги, тобто воєнні. А, Іншими словами, Еф Ес Бе контролює генералів армійських. Це дуже-дуже образно для генералів, тому що їх опускають. Мало того, що їх саджали, якраз таки еф ес бешники, тепер еф ес бешники ставлять незручне становище генералів далі. Є навіть така інформація, що е, російські генерали спеціально не донесли Путіну про те, що готується вторгнення України, через образу, через оцю саму образу, що е, Еф Ес Бе е, саджає генералів, і тепер Герасимов ризикує вилетіти як короп просто зі свого місця. І, в принципі, це е, логічно пояснюється, але не факт, що він вилетить, тому що Росія це не до країна, в принципі, і в них там не діють закони логіки взагалі. Е, а США, я думаю, що США дуже вигідно, щоб війна закінчилась до виборів. Тобто, зокрема, Байдену дуже вигідно, щоб війна закінчилась до виборів. І Америка дала повний карт-бланш на дії на території Росії. Тобто всі спокійно собі мовчать. Мов, е, мови не йде про засудження, про там так далі, про розмови. Мов, мова ще йшла про те, що е, на день Чорно, е, на день флоту, вибачте, не Чорноморського, на день флоту в Пітері хотіли убрати Путіна, ну, фізично убрати. Е, і, і, скоріше за все, Америка все-таки вмовила українців цього не робити. А от про вторгнення ніхто нічого не знає, ніхто нічого не каже, хоча є, є вирогідність того, що Білоусов казав в першу чергу якраз таки за вторгнення, що поговоріть з українцями, хай вони цього не роблять. В смислі не роблять. Тобто на нас нападати можна, а у відповідь, щоб Україна напала на Росію, не можна. Ну вибачайте, це грає в дві сторони. Так не буває, що війна може йти на е, території е, тільки однієї країни. Такого не буває. Війна переходить і на територію країни-агресора. І явно Росія просто такого не чекала, і для неї це, скажімо так, дуже сильний удар. Я дуже сподіваюся, що цей удар фатальний, але будемо бачити на сьогоднішній день, тобто на дванадцяте серпня, українські військові просунулись в, Білго... в Курській області більш ніж на сорок кілометрів. Це вже теж про щось говорить, тому що В Росії просто паніка, сумятиця, ніхто не розуміє, що робити, як робити. Місцеве населення вже мар- мародерить свої же території, грабує просто, в них шалена паніка. сімдесят шість тисяч виїхали вглиб Росії. І в Росії, чесно кажучи, не зовсім розуміють, що робити тепер з такою кількістю людей. Більше того, вони виїхали самотужки. Більшість з них виїхала самотужки, тому що евакуації не було. І це прекрасно для України. Тобто Суджа вже, <laughs> скажімо так, по термінології звільнена, і там вроді би ніхто не жаліється, там навпаки готові вчити гімн, мову і так далі. Америка просто, Америка просто спостерігає за подіями, дуже-дуже цікаво. Там зовсім мало лишилось до Курської АЕС. Що робити з АЕС, то вже рішати нашим військовим. У мене, звісно, є думки на цей рахунок, але я поки притримую ці думки. Отже, ситуація розвивається дуже-дуже-дуже цікаво. А ми віримо в перемогу. Я віримо і віримо в перемогу. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це дуже-дуже-дуже допомагає в розвитку каналу. Пишіть коментарі, я всі коментарі читаю, незалежності від того, погані вони чи хороші. Я з вами люблю спілкуватись. Отже, давайте мені фідбек, я буду радий. До нових зустрічей, друзі.